З нас кожен сам творець життя свого. Усе-усе для чогось у природі. Сім'я для збільшення людського роду, кохання для покращення його. Буває, що життя втрачає смак, бентежить дух безвихідь і трагічність. І лише мудрі вміють жити так, неначе кожен день маленька вічність. Життя – це гра, подобається гасло. Все тимчасове, люди, пекло, рай. Щоб довше радість у душі не згасла, не переймайся програшами, грай. Є дві ідеї у житейських хащах, які ми можемо себе відкрити. Подвижницька ідея – стати кращим, ідея споживацька – краще жити. Всі ми в черзі, як пращури кілька століть, за добробутом, щастям, любов'ю. Не нервуй, що попереду стільки стоїть, подивись, скільки їх за тобою. Я не люблю чужих компаній, де всі свої, а я ніхто. Мов сирота в кутку в пальто, а всі в бікіні на дивані. Дорога мудрості тяжка і нескінченна, це розуму і темноти двобої. Мудрець завжди один у полі воїн, а дурні – це народне ополчення. Тіла дівочі – істинна краса, але обличчя часто примітивні, бо тіло – це дароване людині, обличчя душу кожен творить сам. Ми не ангели милістю Божою, в племенах дикунів наші витоки. Через це егоїсти є нормою, мудрі, добрі й щирі – це винятки. В усьому на світі визначені строки, щоб цінував і часом дорожив. Не переймайся, скільки маєш років. Радій і дякуй, Господи, дожив. Хоч би які були часи й умови, лиш одиницям легко й весело живеться. Були і є у щастя три основи – здорове тіло, вільний дух і добре серце. Ентузіасти – це один із ста. Їм все вдається, їм легка дорога. Ентузіазм – це той прекрасний стан, коли в душі ти відчуваєш Бога. Знання – це наче тест, що ми за люди. Розумні хочуть вчитися і знати, тупі і хитрі вчитися не люблять, зате страшенно люблять керувати.
Вчись іронічності, вона є мудрий погляд на все, що відбувається в житті, не дасть тобі сконати в суєті, усміхненим сміхається і доля. Людей відкритих, щирих одиниці, хтось тішиться придуманою роллю. Людина розкривається в дрібницях, коли вже не слідкує за собою. Життя не буває без скрут і проблем, але через них убиватись не варто. Проблеми не горе, а мізерна плата за радість, що ми у цім світі живем. Навіщо люди п'ють? Себе не шкода? Шукає кожен з нас гармонію свою. Комусь кохання, творчість чи робота, а хтось півлітру випив і в раю. Щось не вмію, а хочу без страху робитиму. Є в історії свідчень чимало. Згодьтесь, Ноїв ковчег будували любителі, а Титанік – професіонали. Несправедливо вас образили? Простіть, це їхній гріх. Зла в серці не тримайте. Зло множить зло, його і так чимало. Забудьте, усміхніться і живіть. Я сам пройшов шляхи падінь і злетів. Пророків начитався, хай їм грець. Свідомо не люблю авторитетів. Шаную тільки інтелект і честь.